Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора, що цікавенького та солоденького на полицях. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. Підпишіться, щоб не пропустити нове відео. Приємного перегляду! Сумка-рюкзак для взуття текстильний 55. Сумка дорожня спорт, декілька кишеньок, містка, ціна 219 гривень. Текстильна сумка дорожня, одне велике відділення 299. Рюкзак шкільний, кольори в асортименті, багато відділень, кишеньок 399. Чохол для планшету є в чорному кольорі та червоному 399. Сумочка клатч 149. Авокадо силіконова 77 гривень. Сумочка чорна, одне відділення, защіпається на дві кнопки 219 гривень. Чоловіча сумка 2 відділення 199. Килимок антиковзаючий у рулоні 45 на 1,50 м, ціна 99 гривень. Килимок один лист 29. Кухонна серветка мікрофібра 17 гривень. Рушник вафельний з малюнком 34, розмір 30 на 50, 100% бавовна. Питна вода 7 гривень. Квас Тарас 19. Шербет гуцульський 39, 200 грамів. Цукерки жувальні, упаковка 170 грамів 49. Вафельний торт 44. Коржі медові 400 грамові, упаковка 4 штуки 55 гривень. Бісквітний рулет, вишня какао 22 гривні. Марія класична 160 грамова 17. Міні-сушки 250 грам 24. 27 гривень, трубочки вафельні 150 грамів. Зефір біло-рожевий та з апельсиновою начинкою 11. Круасан Лукас 11 гривень. Бісквіт згущене молоко 64 330 грамів. Печиво до кави 19.
Печиво Лукас вушка 55 гривень 350 грамів. Пепсі по 17, у жестяній банці 19. Кава Старого Львова 39, упаковка 100 грамова. Цикорій чорниця 39, 100 грамовий 49, дитяче пюре 22 гривні 100 грамів. Цукерки м'які 90 грамів 29. Батончик Лукас грильяж 9, мюслі 5 гривень. Лавровий лист 10 грамів 7 гривень, гвоздика 12. Приправа грибна 9. Хмелі сунелі 7 гривень. Приправа від любисток американський стейк 14. Соус болоньєзе 27. Теріякі 29. Сік лимонний 39. Шоколадне яйце з іграшкою 27. Розпушувач для тіста 22 гривні 130 грамів. Ванільний цукор 27 150 грамів. Перець мелений чорний 64 90 грамів. Куркума та до шашлику 27. Паприка копчена та часник сушений 49 110 грамів. Кислота лимонна 15 90 грамів. Сухарі панірувальні 11. Приправа аджика 12. Сироп дюшес від Монік 24. Ще такий блакитний є ароматизований та ананас. Паста шоколадно-молочна 99 350 грамів. Вершки наші 17 125 грамів. Кава смажена 900 грамова 299. Амбасадор у зернах 349 1 кілограмова. Чай в пакетиках, аромати на вибір 69.
32 пакетики. Чорний чай міцний 100 пакетиків 64. 100-грамовий крупнолистовий від «Золотий слон» 34. Чай каркаде 34 гривні. Упаковка 70 грамів. Улюблені ласощі мого дитинства снеки 19. Насіння соняшника 39, 180 грамів. Яблуко сушене 29. Грінки житньо-пшеничні 23, часник та салямі італійська. Флінт зі смаком часнику 29, 90 грамів. Паста томатна 70 грамова 11. Заправка для борщу 29, 240 грамів. Кабаноси 100 грамові з сиром та до пива, ціна 34. Желе від Монік зі смаком вишні та мохіто 12. Від Деко персик також 12. Каша миттєвого приготування гречка з овочами, з куркою та грибами по 9 гривень 40 грамів. Каша вівсяна швидкого приготування 5 гривень 40 грамів. Харчова сода 400 грамова 24. Сіль кам'яна 14. Насіння кунжуту 29. Суп рисовий харчо 9. Картопляне пюре зі смаком курки 40 грамів упаковка 19 гривень. Крохмаль картопляний та кукурудзяний 17, 200 грамів упаковка. Молоко сухе незбиране 27. Дякую за перегляд.